Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Пишуть, що Залужний терміново повернувся в Україну, буде мати розмову із Зеленським, а згодом і опозицією. Президент, підписавши вчора цей закон, погодився на те, що українці не пробачають, безкарної корупції не буде. І так, приводом до ухвалення закону щодо НАБУ та САП стали розслідування цих органів проти оточення Зеленського, пише The Economist. Хтось здивований? За інформацією видання, Євросоюз тиснув на Зеленського, щоби той не підписував документ, але захист свого оточення, серед якого Чернишов, Міндич і інші, для Зеленського в пріоритеті. Прийняття цього законопроекту виглядало як панічний захід, оскільки це сталося в рекордні терміни за один день, підкреслили в матеріалі. Вова погодився скинути маску. Вова чорт, пише Борислав Береза в своєму телеграм-каналі і додає: побудувати за три роки збройові заводи – ніхуя, за три роки розібратися з проблемами мобілізації, налагодити забезпечення фронта – ніхуя. Навіть побудувати оборонні споруди на Сумщині – хуй, але за один день провести обшуки, а наступного дня провести закон, зразу підписати його і надрукувати ось тут вони молодці, сука. А ось що пише телеграм-канал Печера Дракона, перший масовий протест. Що вам сказати за вчорашній всеукраїнський мітинг проти скасування незалежності антикорупційних органів? Давайте я зразу повторю, я мав до офігіща претензій до НАБУ і захищати НАБУ і САП в їхньому нинішньому вигляді я не відчуваю жодного бажання, тому намагаюся сухо пройтись по фактах. Перше, лівацькі ідеї все ще панують в головах українців. Українці не вийшли на мітинг, коли звільнили головкома Залужного і коли заарештовували бойових комбригів. Українці не помічали утисків опозиції, обмежень свободи слова. Вони вийшли, коли обмежили незалежність НАБУ і САП, бо в голові кожного українця, бо в голові кожного учасника мітингу ця подія звучала як влада консервує можливість красти безкарно. Влада та її прибічники не мають права ображатися. Вони владою стали, граючи саме на цих настроях. Це реальність, з нею треба жити. Друге, влада поводилась так, ніби силилася переконати українців, так, це розправа. Прийняття закону поспіхом практично після затримання і виходу під заставу Чернишова, обшуки ес бе у працівників НАБУ напередодні тощо, влада пішла на те, що відмовилася від одного з важелів тиску на опозицію, включила в закон поправку про неможливість слідчих дій без постанови суду. Навіть не сумнівайтеся, опозиція цією поправкою скористається ще не раз. Звісно, якщо не зможе добитися визнання прийняття закону недійсним, така можливість існує через Конституційний суд. І знову таки опозиція зробить все можливе, аби закон оскаржити, але повернемося до закону. Якщо він виглядає як розправа, виконаний як розправа, і його виправдовують як розправу. Цей закон – розправа над НАБУ і САП. За Чернишова дискусії безглузді. Третє, вчорашній всеукраїнський мітинг має всі ознаки класичної стихійної акції. Варто зауважити, це перша така акція з початку вторгнення. Навіть вимоги звільнити полонених не збирали стільки людей. І це для влади дуже поганий дзвінок. Бо, вочевидь, історія з НАБУ і САП – це певною мірою остання крапля, тригер.
Майдан чотирнадцятого року зібрався через те, що янучари перекреслили угоду про асоціацію з Є С. Щойно влада поставила під питання вступ України до Є С, бо незалежність антикорупційних органів була однією з вимог Є С. Влада кинулася виправдовувати закон всякими байками, мовляв, це чисто процедурне питання і, мовляв, боротьба з корупцією зараз тільки посилиться. Що це нагадує? Правильно, те, як виправдовували і за Януковича скасування асоціації з Є С. Вчорашня лексика зелених медіа-смітників, риторику ботів янучар копіювала ідеально. Особливо смішно було її спостерігати від сектантів, колишніх учасників Майдану. Шлях з гайдамаків у червоні козаки коротший, ніж здається. Тепер які наслідки? Європа швидше за все обмежиться глибоким занепокоєнням і не більше суто практичних мотивів. Єдине, чим Європа може зараз вплинути на українську владу, це припиненням військової допомоги, а це стане приводом для зе-команди піти на угоду з Москвою, після чого Москва може запросто навалитись на Фінляндію, Польщу або країни Балтії. Такі плани Москва вже озвучувала через пропагандистів. Проте факт обмеження незалежності антикорупційних установ Захід нагадуватиме українській владі за кожної нагоди, аж до впровадження адресивних санкцій. Аж до впровадження адресних санкцій. В Україні все цікавіше. По-перше, народ щойно знову відчув смак мітингів і майданів. Практика показала, можна, наступний протест може перерости в тривалий і примусити владу до значних поступок, а там. По-друге, кожен новий корупційний скандал для влади ставатиме дуже болісним, їй зразу нагадуватимуть про НАБУ і САП. По-третє, офіс Єрмака Зеленського явно побив глеки з грантожерами і низкою громадських активістів. Давно не бачив, аби за владу вони критикували аж так. Ну і наостаток, Зеленський явно довго вагався, чи підписувати закон, але підписав і витер ноги об всіх провладних аналітиків, які вчора весь вечір волала, як Зеленський зараз на закон накладе вето. Наразі отак, живемо далі. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.